Татусі моїх односельців у пеклі сьогодні. Та віру всім серцем зустріну живими. А ще я щаслива, коли зустрічаюсь з бабусею, героїнею, жінкою, яка пройшла всю війну. Вона мене пригортає, цілує, обіймає і завжди на мене чекає. Тамара Овільянівна – частий гість у нашій школі, а донька її – журналіст, поетеса. Ось і сьогодні я продекламую її вірш. Перегук перемог. Земляки, походи і скатки, санбати, атаки і дзоти. У пекло ішли без обкатки. Полки, батальйони і роти, комбриги, комбати, комроти, комвзводи, творці перемоги. Знесилені хлопці піхоти в пилу фронтової дороги щодня вогняними словами писали поему іскристу. Вознеслись в печалі над вами берізки у небо пречисте. О, як же мені передати жалі материнські і болі, підлітки, безвусі хлоп'ята, над вами riдають тополі, де в землю вгризалися дзоти, поля половіють хлібами, де в бій піднімалися роти, там жовтим цвітом пам'ять. Вже сімдесят літ проминає, як салют перемоги лунає. І знову сепари, вражини, солдатикам в серце стріляють, у серце самої України, приносячи кров і Руїни. І знову берізки з героєм вклоняються слізно додому. Як важко вмирати хлоп'ятам при захисті рідного дому.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Та вірмо, ще трохи, недовго, за нами буде перемога. І знову розквітне Вкраїна, неначе весною калина. І лунатимуть пісні веселі у нашій щасливій оселі.